Вночі 7 серпня росіяни тричі поспіль обстріляли центральну частину Херсона, повідомили в обласній військовій адміністрації. Близько першої години ночі окупанти обстріляли багатоповерховий житловий будинок, 8 людей постраждали, одного пораненого госпіталізували. Під час гасіння пожежі також постраждало двоє рятувальників. Раніше частина мешканців цієї дев'ятиповерхівки виїхали, а для тих, хто залишився, ця ніч стала жахливою. За півгодини обстріли знову продовжилися, загинула 59-річна жінка, 60-річний чоловік отримав контузію близько 3:15. Терористична армія РФ чергово атакувала будинок, поранена 93-річна жінка. Росіяни обстрілюють Херсон, який розміщений на правому березі Дніпра, з окупованого лівого берега області.